Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок, 5:30. Готую сніданок. На сніданок сьогодні я хочу стушкувати пупи, макарони до пупів відварити. Ви мені, вірніше, писали, де ви ділися, що вас нема. Ой, дівчатка, гарбузи. Кожного дня ж на тих гарбузах. А не будеш вам кожного дня показувати одне й те саме. Нам вони, дівчатка, набридли, то набриднуть ще й вам наші гарбузи. Але так, сьогодні плануємо, субота, плануємо швиденько проскочити, здати насіння гарбузове. Купити треба там якогось м'ясця. Здору ж таке, аби купити. Бо минулого разу була, то там так жменька залишилася, то нам мало. Зроблю вам розпаковку і знову на гарбузи. Приварила вчора ввечері помідори, бо майже достоялися у погрібі через ці ж гарбузи. Та вже Віталій бурчать на мене. Каже, довела до ума. Ну, нема коли. Це ж, повторюся, гарбузові діла. Приварила. Хотіла соус зварити оце з тих гарбузів. Ой, фу, гарбузи, дівчатка, з тих помідорів перетерти соус. Але ж це ж треба приділити увагу тому соусу. Довгенько буде, а треба на гарбузи. То перетру зразу все. Поставлю тушкуватися пупи, перетру помідори, закрию, а тоді томатом. В будь-який час же ж можна витягнути його, той томат. Ой, господи, все падає. І закрити соус. Так що соус у мене буде пізніше. На вулиці вже потроху почало розвиднятися. А у мене яка робота зразу буде. Пупи тушкуються. Зварила вчора помідори, приварила. Ось дві каструльки. Треба їх перетерти. Ано, о, одягла на лоба ліхтарик, дівчатка, і буду зразу перетирати. Хотіла б соусу зварити я з цих помідорів, але немає коли з цим соусом варитися.
Перетру, зварю, закрию, а тоді ж в будь-який час можна цей томат відкрити і соус зварити. Рецепт соусу є на моєму каналі. Соус нам смачний. Нещодавно це на днях коментар був, що пекучий соус, але смачний. Ну, самі розумієте, що пекучість соусу залежить від пекучості гіркого перцю, якого ми додаємо. Чи в соус, чи в аджіку, хто там що варить. Бо перець же ж буває такий, не можна його вкусити, а другий половину з'їв, а він не гіркий. Тож, дівчатка, перетираю я ось на таку, ось, бачите, на таке решето помідори. Зварю, закрию, стушкуються пупи, макаронів ще відварю, та й буде нам сніданок. Але снідатимемо вже після того, як приїдемо, ну, як здамо насіння гарбузове та прошвернемося по базару і магазинах. Розвиднилося. Але сонечко іще не хоче прокидатися. Хоча обіцяли сьогодні сонячний день. Ми вже вдома починаємо проводити розпаковку. Проперли по магазинах, по базару, як то, знаєте, галопом по Європам. Так, по Європі. Що ж купили? Не встигла в хату зайти, поставила там сумки, ну, долі, побігла в хату, ну і не переодяглася, ну, збігала по своїх справах. Вже муська красуня, тульку витягла з кулька і сидить на мина. Вже з'їла, ковтнула. Так, не лізь. Можна почекати трохи? Я зразу розпаковку проведу, а тоді іще тобі тульку, кільку покладу. Масло вершкове, дівчатка, вибачайте, ціни вже я не кажу, тому що нема коли ті чеки шукати і в них заглядати. Гарбузи. Як я вам сказала, гарбузи, від них нікуди. Зразу, бо ви ж завжди мене запитуєте, ой, а ціна яка? Яка ж та ціна? Щоб можна було співставити ті ціни. Якщо ж це ж буду довгенько шукати, то вже ж мене вибачайте.
Ну, масло солодковершкове, 82%. Тут, а скільки тут грам? 200 грам масло. 105. 50 оце така пачечка у нас коштує. Відбілювач кисневий купила, бо вже закінчився, а з ним таки, ви знаєте, краще і прання переться. 500 грам тут у пачечці 98,20. Десь його буду сюди класти. Миюче, перший раз ось таке купила. Хто там користувався ним чи ні? Де ж те? Засіб для миття посуду 38,20, пів 500 мл. Також тут ставлю його окремо від продуктів. Запитала у дівчаток, щоб вони порекомендували якийсь засіб для миття туалету і ванни. Кажу, таке, щоб гарне було. Порекомендували мені ось такий сантрігель. Я ще ним не користувалася. Де ж він той гель? Ну, як ото. Хух. Ось уж, мабуть, він. Сода лимон, чи це не воно? Бреф порошок. Та ні. Це бреф порошок ось. Бачите, чистящий. 98,20. А, ось о, Мілан. Мілан Сантрігель 95,60. А скільки ж тут його? Видаляє і ржу, і вапняний наліт. Це не реклама, бо я з ним ще сама не користувалася. Об'єм 1 літра. Об'єм 1 літра. Он туди. Так, <laughs> дівчатка, і ще трохи. Ну, куди полізла? Ну, ви подивіться, тюльку тягне з кулька. Все, ось так, щоб тобі не кортілося. Тікай. І ще купили трошки пивко. Ну, рибка є у нас там іще, що самі сушили. Ну, після гарбузів вже ж трохи треба розслабитись. Так. Ех. Муська, тікай. Тюльку купили. Це собі 600 грам і мамі 300 грам сухого посолу. Тюльки кажу, кілька сухого посолу 150 гривень кілограм. Гривень кілограм. Так, ну ви бачите, ну куди ти лізеш оце?
Олія. І ще своєї не міняли, хоча треба ж везти. Насіння ж своє лежить. Немає коли поки що через ті гарбузи їхати ні туди, ні сюди. Так. 75,20 одна літра. Мусько, не наглій. Сидить уже верхи на пакеті. Ось так. На, нюхай, кинула пакет додолу, хай нюхає тепер. Та до нас не лізе. Ця ковбаса, ну, називається на олів'є. Олів'є. Ковбаса називається олів'є. Так, дівчатка, де воно? Оце? Не найду. Не найду. Цукор. Цукор 74,97 це, а за кілограм 30,70. Тоді, кажу, не найду. Ну, то ж так, як спішиш. Дивіться, на олів'є. Взагалі, кілограм ковбаси коштує 179,90. Тут оце ж 642 грами, це 115,50. Стегно охолоджене 140, 100, оце ж в окулярах і такими дрібними надруковано, що й не бачу і в окулярах. 144, ну а тут більше, що на 290,67. Фарш індика, вже не перший раз купую, ви знаєте, то нічого. Додати туди сальця трохи, цибульки та й котлетки ще й такі. 181,40 кілограм фаршу індика на 281 гривну 17 копійок. Оце вийшло у нас. Так, ну не мотайся, тут не тлюхаєш попід руками. Нема коли, а ти лізеш сюди. Тепер де рис шліфований 55,99, 800 грам. Макаронні вироби 400 грам 41,19. Крупа гречана смажена 750 грам 39,89. Ну, чого не можна оце кілограм зважити, да? Такі пакунки зробити. То 800, то 750, чи пів кіло.
Щоб, мабуть, не так лякалися ціни чи як. Що там ще? На базарі була, сиру купила. Дівчатка, це 150 чи 160 гривень за кілограм. Я вже точно не пам'ятаю. Бо, як вам казала, то ж бігом-бігом скрізь галасав. Манників дуже хочеться. Сьогодні, звісно, манників не буде. Завтра неділя, то, можливо, манничків і зроблю. Знову прозівали з дірми. І я скажу, що не пізно ж ми й були там на базарі. Ну, люди не сплять же раненько, раненько на базар же ж біжать. І з дір розкупляють. Скільки там, мабуть, три продавці із поросятками було, то з дір уже це ж ні в кого не було. То що ж я купила? Ну, таке. Ось таке воно тут, бачите, пусте, що його ж можна пообрізати і смальчик витопить. Теж віддали за 40 гривень, по 40 гривень за кілограм. Два такі шматочки купила, то сьогодні увечері витоплю. Ну, мабуть, і все. Мабуть, і все. Ех, Муська вже ніяк не дочекається м'ясця чи рибки їй покласти. От, а я буду це все ховати та штани, футболку перевдягати. Та знову будемо із... Ага, поснідати ще треба, бо я забулася, що ми ще не снідали. Та й знову будемо йти, вирушати на гарбузи. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.